Привіт всім! Сьогодні в нас буде дуже цікавий влог. По-перше, я вирішила піти в Massimo Dutti, тому що зараз період сейлу і всім цікаво, знаєте, хто що обирає для себе, їх покупки, примірки. Тому я вирішила спочатку піти в Massimo Dutti, подивитись речі, які подобаються мені, приміряти їх для себе, щось порекомендувати вам. А також в нас сьогодні буде розпаковка, що ж я все-таки замовила і придбала собі. Але це не все. Сьогодні в нас буде розіграш. Тому, якщо ви на моєму каналі вперше, мене звуть Вероніка, підписуйтесь, і ми будемо сьогодні розігрувати дуже цікавий подарунок. Це набір від Cult Beauty, він називається Play for Attention, і це набір з доглядом для волосся. Я для себе якось вирішила, що догляд за обличчям – це, знаєте, занадто індивідуально і не всі хочуть експериментувати з цим. А от догляд для волосся – це, знаєте, цікаво і підійде всім. Розпаковка цього подарунку, щоб ви розуміли, що ж вас чекає, та умови конкурсу будуть десь посередині відео, щоб ви, знаєте, додивилися <laughs> до цього моменту. Ну що, поїхали? Кіцька вам каже привіт. Я вже приїхала в Massimo Dutti, хотіла з вами поділитись, що на мені. До речі, це Massimo Dutti тренч, який я купила на останньому розпродажі. Джинси також Massimo Dutti, кросівки Miu Miu, сумка Hermes Picotin, у мене футболка просто звичайна біла, це Uniqlo і чоловіча рубашка. Ось такий лук. Зараз буду дивитися щось цікаве для вас на розпродажі. Хочу вам показати такий бомбер, але не хочу брати його в примірочну. Виглядає він дуже симпатично, гарний колір вельвету. Він зараз коштує 79 євро. І ось артикул, щоб ви могли його знайти. Але скажу вам так, він дуже маломірний і, наприклад, я би взяла собі розмір L. Есочка прям дуже маленька. Ще собі замовила ось цю куртку, але зараз я прям навіть не знаю, чи подобається вона мені. І я замовила розмір М.
А це ось L, вона коштує 129 євро. Не знаю навіть, потім вдома примірюю. Також мені сподобалась ось ця картата рубашка, вона прикольна, що вона укорочена. Але я, напевно, не буду купляти і міряти, тому що в мене прям така є. І вона більш по фігурі. Ось артикул коштує 39 євро. Виглядає симпатично. Я думаю, вона буде прикольна під джинси. Але знову ж таки, беріть на розмір більше. Я б взяла би розмір М. Я вже в примірочній. Вибачте, якщо тут буде трошечки гармидар. Просто речей багато, примірочна маленька, і в мене не так багато часу. Так, перше, що я приміряла, це ось цей знаменитий светр. Ви бачили мій захват в минулому влозі, як мені вони сподобались. І це така трошечки інша версія з таким якби воротом відкладним. І там ще є без нього також на знижці. І якщо ви зловите, то беріть. Я взяла розмір М, він тут єдиний, який залишився, але, напевно, я би взяла собі S. Тобто в цих светрах краще брати свій розмір. Він м'якенький, приємний. І також поміряла брюки. Мені вони дуже сподобались, вони схожі матеріалом на акне. І вони комфортні. Тут не дуже видно колір, це такий шоколадно-коричневий. І матеріал, як бачите, зжатий. І вони виглядають цікаво і досить комфортні. Ось такий образ. Мені розмір брюк 36, вони комфортні, не в обтяжку. Другий образ, такий, знаєте, повсякденний. Мені, до речі, сподобалось це поло. Там було ще темно-синє, але там була шерсть більш тоненька. Це, мені здається, симпатичніше і комфортніше, бо воно не знаєте, білизна не проглядається, і воно прям гарно буде під штани з високою талією. І мені прям неймовірно сподобались ось ці брюки. Вони шерстяні, в них гарний такий сірий відтінок. Вони схожі на ті, які я приміряла в COS, до речі. Але це більш такий тауповий колір, більш такий сіро-бежевий, а ті були бежеві.
Я зараз подивлюсь, чи гарний в них склад і, можливо, куплю. Вони, бачите, такі не в пол, вони укорочені, але це їм додає навіть свого шарму. Я вже в якийсь момент зрозуміла, що джинси не так комфортні, як брюки. І брюки легше комбінувати, і виглядають вони симпатичніше. Ось колір, якщо вам цікаво. І колір джемперу. Знову ж таки, на мені розмір 36. Комфортні, не занадто в обтяжку, ідеально сіли. Я вділа другі брюки, такі ж самі, але в клітиночку, як ви бачите. І скажу вам так, вони мають більш формальний вигляд, я б сказала, такий офісний. Я подивилась склад, у них 100% шерсті, прям супер. Виглядають вони максимально симпатично, і мені здається, така форма, вона прикольна під туфлі, під лофери. Навіть бачите, під мої кросівки, я зараз в сірих носках, вони виглядають прикольно. Також я вирішила приміряти чисто для себе дві речі з нової колекції. Мені дуже сподобалась ось ця майка. У неї така прикольна форма, бачите, рукавів. Схожа вона на майку Тотем. Я прям тоді її побачила і мені вона сподобалась. Але 200 євро за майку якось не для мене. А ось ця, вона прикольна, приємна, але тут, знаєте, не така щільна тканина, але я думаю, поносити її там весною не така, знаєте, не така проблема з цією тканиною. Прям сподобалось, хочу подивитись, які ще кольори є. І також джинси. Це на мені 36-й розмір. Сіли вони прям дуже гарно. Класна довжина, вони не занадто в обліпку. І вони комфортні, м'якесенькі. І в них прям дуже класна форма, знаєте, така пряма. І класний колір, цікавий. Бачите, він такий чорно-сірий, коричневий, такий вінтажний. Мені прям сподобалось і джинси гарно сіли, і футболка. Але це вже нова колекція. Треба подивитись, які ще кольори є у цих джинсах. Я, напевно, їх куплю. Так, я вже перевдяглася, скажу як висновок. Мені сподобались сірі штани, мені сподобались джинси, футболка з нової колекції, поло синє мені сподобалось, але виявилось такий момент, що штани Без полосочки сірі, в них зовсім інший склад. Там 78% це поліестер, потім трохи віскози і ще якийсь еластан. Тобто майже однакові брюки, вони по формі взагалі однакові, по крою однакові, але склад зовсім різний, тому що в других, які були в полосочку, там 100% шерсть, і вони коштують також однаково. Тобто дивіться все ж таки склад завжди. <laughs> Не дайте вести себе в оману. Зараз ще подивлюся щось цікаве по залу, що я вам не показала, можливо, щось, знаєте, не додивилася. Покажу вам щось цікаве ще там. Побачила, що ця сумка також на знижці. Вона мені, до речі, подобається. Я її ще давно показувала десь, мені здається, в Рілсі. Вона зараз, бачите, коштує 150 замість 250. Зараз на знижці їх Body Care. І я, напевно, хочу купити ось такий аромат. Це мило. Воно зараз коштує 10 євро замість 20. Також мені сподобалась з нової колекції ось така сумка. Вона замшева, тут замша дуже приємна. Ще є в ось такому темно-коричневому кольорі. Тут навіть замша краще, до речі. Зараз покажу, як вона виглядає на мені. Було не зовсім зрозуміло, як вона виглядає на людині, коли вона там лежить, така не дуже симпатична. Але ось вона така. І на плече вона комфортно поміщається, як бачите. І ось так вже в образі. Мені здається, прикольно. Вона легенька, вмістка і досить комфортна, мені сподобалось. До речі, вона коштує 129 євро. Недорого. Ось я вам покажу її код, щоб легше було знайти. Ось цей, до речі, колір дуже буде прикольно на весну-літо. Чи є у вас таке, але завжди нова колекція виглядає краще, ніж та, яка на розпродажі. От я зараз дивлюся і думаю, боже, які симпатичні речі, і всі вони по повній ціні. Не знаю, може вони якось просто все це впереміжку звішують, і тому воно не виглядає так симпатично, як в образах. Але от завжди таке відчуття. Цей, наприклад, образ мені прям дуже подобається. Поло і замшева юбка. І ось ця куртка, я на неї дивилась онлайн, вона виглядає симпатично, але мене якось трошечки Трошечки знітив, <laughs> правильно сказала? Ось цей матеріал, він такий якось з блиском. Напевно, я б хотіла більш глуху тканину, але це, можливо, тут таке світло. Але куртка прикольна. Але вартість неї дорога, я пам'ятаю. 169. І ось артикул. До речі, прикольний топ. Бачите, з мережем, але він шерстяний. Мені здається, під кардиган буде дуже симпатично виглядати. В колекції ще прикольна ось така сумка. Як бачите, це схоже на Dragon Diffusion, але в неї ще тут є, мені здається, ремінь для кросбаді. Виглядає прикольно, якщо дивитись якусь таку комфортну, легку, симпатичну сумку на весну-літо. Класне ще ось таке поло. Як бачите, воно такий сірий колір з білим і з коричневим. Поєднання надзвичайно красиве. Ось його артикул і ціна. Мені сподобалось це поло, воно м'якесеньке, гарне. Ну що, давайте зробимо розпаковку подаруночку від мене. Нагадую, це догляд за волоссям. Тут є мініатюри і travel сайзи. Щодо умов конкурсу, це, а вже ж, бути підписаним на мене, написати коментар від 7 слів, а також лайкнути це відео. Я відправляю в Європу, а вже ж в Україну. Мені буде приємно порадувати вас, тому бажаю вам вдачі, приймайте участь і залишайтеся зі мною. Ну що, давайте розпакуємо, що ж вас чекає в цьому подарунку. Перше, це кондиціонер від бренду Hair by Sam McKnight. Я дуже люблю цей бренд і я думаю, вам він також сподобається. Другий продукт – це travel-версія Christophe Robin, очищуюча паста для об'єму. Я такого ще не пробувала, але цей бренд дуже приємний. Також тут знаменитий продукт від Philip Kingsley. Це догляд до миття шампунем. Він супер зволожуючий і гарно підходить для волосся фарбованого або пошкодженого. Це прям їх бестселер, тому, знаєте, це цікаво спробувати. Також цей продукт незнайомий мені, але досить знаменитий. Це детоксикуюча маска для волосся від Innersense. Ще в нас тут мініатюра скрабу для волосся і тіла від Y. У мене такий був, він дуже приємний, і цей запах Melrose Place їх бестселер. Ось такі дві мініатюри від Olaplex. Це кондиціонер та шампунь.
І останнє – це мініатюра масла для волосся від GVN. Нагадую, щоб отримати його, треба бути підписаним на мене, лайкнути це відео, а також написати коментар. Бажаю вам вдачі та виграшу! Ну що, давайте зараз вам покажу, що ж я купила для себе. Якщо чесно, я, знаєте, купила, а тепер я не дуже впевнена в тих речах, які обрала. Я їх не бачила в магазині, тому, знаєте, це, ну, точніше, я не всі бачила. Тому для мене це буде, знаєте, таке розпаковка і перше враження. Перше, що вам покажу, я купила собі взуття. Це такі Boat Shoes. Вони були популярні в минулому сезоні, але я думаю, що і в цьому вони також будуть ще в тренді. Але я купила, як бачите, леопардові. Якось я вирішила, що вони цікаво виглядають. Я люблю леопардовий принт, і вони коштували, мені здається, 50 євро. Я взяла 38 розмір і 37, щоб зрозуміти, який же мені потрібен. Чи маломірять вони, чи ні, не знаю. І хочу їх носити з носочком. Тому потім примірю і скажу вам, який же розмір на мене підійшов. Друга річ – це в нас просто такі розслаблені штани. Якщо чесно, в мене є правило, і мені здається, ви це могли зрозуміти в моїх відео. Я дуже часто кажу: ой, ця річ нагадує Тотем, ця річ нагадує The Row. Так ось, якщо я щось купую в мас-маркеті, я хочу, щоб ця річ виглядала дорожче, ніж вона є. І так як мені подобаються такі бренди, як Khaite, Totem, The Row, але, наприклад, The Row – це поки недосяжна мрія для мене. Я ще не маю таких грошей, щоб купляти одяг The Row, він реально дорогий. І дуже часто, коли я бачу якусь річ, я думаю, чи схожа вона на The Row по стилю, по, знаєте, по тому, як вона виглядає. І якщо ця річ схожа, я, знаєте, завжди її купую. Так ось, це просто такі звичайні чорні брюки на резиночці. Вони такого прямого, ну, трошечки, напевно, розширеного крою донизу. І мені здається, вони будуть добре виглядати просто в таких розслаблених луках. І навіть, наприклад, в цьому лонгсліві я їх вдягну, ось ці лофери леопардові, і це буде вже якийсь цікавий лук. Вони розслаблені. Тут дуже, до речі, симпатична тканина, це такий хлопок, але він, знаєте, виглядає гарно, не просвічує.
І ну, ці брюки дійсно схожі на подібну модель у Zara. Тому, напевно, їх я собі залишу. Вони коштували щось там 25 євро. Також я купила юбку, яка мені дуже сподобалась у, знаєте, минулому влозі. Я прямо закохалася в неї і вирішила, що я її обов'язково куплю, коли вона буде на сейлі. Але, якщо чесно, зараз я навіть не знаю, чи потрібна мені юбка, тому що, знаєте, я людина, яка носить брюки. Влітку я ношу найчастіше шорти. І, знаєте, юбка – це для мене така річ, яку я вдягну один-два рази, і тому я навіть не знаю, чи потрібна вона мені, але ще подумаю, подивлюся. Ще одна покупка – це в мене від Cos. Це брюки. Я просто проходила повз магазину і думаю, зайду, подивлюсь, що ж там на сейлі. Тому що зазвичай в них взагалі в магазині нічого цікавого на сейлі нема. Чи там якісь, знаєте, дуже старі речі, якісь, не знаю, трьохрічної давнини, то просто розміри завеликі. І, як не дивно, я побачила дуже прикольні брюки. Вони такого симпатичного зелено-сірого кольору. Це 100% шерсть. В них ось тут, знаєте, так просто, якби вони прямі, тут ззаду на резинці, і вони дуже широкі донизу, такі розслаблені wide leg брюки. Найкраще в них це, як вже я зазначила, що вони складаються зі 100% шерсті. Вони коштували 55 євро. І, до речі, коли я побачила їх на сайті, я подумала, що я б ніколи взагалі їх не купила, тому що на моделі вони виглядали жахливо. Там був такий, знаєте, зелений колір несимпатичний, який би я ніколи не придбала. Але в житті вони виглядають не такими зеленими, дуже симпатичний колір, дуже гарні штани. Коштували 55 євро, і я дуже рада цій покупці. Остання покупка. Це я вам показувала в магазині. Це куртка Massimo Dutti, але, якщо чесно, я зараз не дуже впевнена в ній після того, як я побачила її в магазині. Мені, напевно, якось не дуже сподобався цей велюр, і вона, напевно, затепла для весни в Іспанії. І я хочу, знаєте, зловити дуже знамениту і популярну Working Jacket в COS, і я прямо полюю на нього. Кожен день дивлюсь, не з'явився мій розмір в стоці, але все ніяк. І от якщо я вполюю ту куртку, то, напевно, я залишу ту з COS. А ось ця від Massimo Dutti поки в мене під питанням. Не знаю, мені здається, що вона от для київської погоди прямо ідеальна. Вона більш тепла, а тут не думаю, що я зможу її часто носити. І до того ж, я вам скажу ще, які в мене є сумніви. Дивіться, ось Working Jacket від COS, я отут вставлю фото, щоб ви розуміли, про що я говорю. Вона така більш класична, така оверсайз з цими карманами, знаєте, вона виглядає як справжня working jacket. І це її плюс. Ця виглядає як такий working jacket, але для, знаєте, така більш preppy. Тобто вона виглядає не настільки трешово і така більш симпатична версія working jacket. Але, з іншого боку, я думаю, коли цей working jacket вийде з тренду, то ось ця куртка, знаєте, буде не туди, не сюди, і я, напевно, через пару сезонів не буду її носити. А ось та класична від COS, вона буде поза трендів, тому, знаєте, її можна буде носити завжди на якусь там прогулянку, чи якщо ти, наприклад, поїдеш в Тоскану, чи там десь, знаєте, в село. <laughs> Ну, це так, мої думки, де б я могла її використовувати після того, як це перестане бути трендовим. Тому, мені здається, куртка від COS більш поза часом, поза трендів. А ось ця куртка, вона все ж таки більш трендова. Хоча з іншого боку, наприклад, COS куртка, вона дуже мнеться і, так, знаєте, виглядає іноді занадто пом'ято. А ось ця, вона через тканину виглядає більш симпатично. Але знову ж таки, зараз приміряємо на себе і подивлюсь взагалі, як це має вигляд саме на мені.
Вирішила вам поближче показати ось ці лофери і одразу ж зробити апдейт по розміру. У мене взагалі зазвичай 37 розмір, але ось ці лофери 37 взагалі на мене не налізли. І я, на щастя, взяла два розміри і 38 ідеально, особливо якщо носити з якимось носочком. Плюс я б сказала, що вони не на широку ногу, вони на вузьку. В мене прям вузька нога. І, знаєте, я прям важко влізала, навіть розв'язувала ці шнурочки. Хотіла вам показати фактуру ось цієї тканини. Це ті самі хлопкові, які схожі на Zero. <laughs> Ось код. І в мене розмір 36. І також ось ці від Cos. Я вам зараз також покажу код. Ось код цих штанів. Сподіваюсь, видно. Я, напевно, ще лінк знизу прикріплю на них. І в мене розмір 36. На розпродажі вони зараз коштують 55 євро. І ось курточка, вона насправді має дуже приємний такий пісочний колір. Це шкіра, і вона така темно-коричнева. Всередині є утеплення, підкладка в неї хлопок. Виглядає симпатично, зараз приміряю на себе.
Я сподіваюсь, вам сподобався цей влог, був корисним для вас, можливо, ви щось знайшли, придивились для себе на сейлі. І також я чекаю ваших коментарів, що залишити, що повернути, тому що деякі речі все ж таки у мене під питанням. А також, а вже ж, приймайте участь у розіграші. Я сподіваюсь, ви підпишетесь на мене, залишитесь зі мною і чекаю вас у наступних влогах. Цілую вас і обіймаю. Пока-пока!